Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Мої вітання слухачам Українського радіо Суспільного, Першого каналу. Ми розпочинаємо програму сьогодні вдень у другій її частині. І маємо для вас дуже цікаві теми, заплановані на цей час для обговорення. Сподіваюся, всі ті, хто з нами були від 13-ї години, серед нашої аудиторії залишаються, а ті, хто приєдналися, вам особливо щирі вітання. Зараз поговоримо про нашу культурну спадщину, зокрема про ту культурну спадщину, яка є спільною культурною спадщиною із народами-сусідами. А Україна – держава на перетині багатьох цивілізаційних шляхів, тому наші сусіди завжди так чи інакше впливали і на нашу з вами культуру, і ми також впливали на формування їхньої культури. Зокрема, маємо феномен Личаківського кладовища. Лише кілька днів тому ми говорили про Личаків в сенсі, що ось ще один український геній повернувся додому, там поховали видатного театрального режисера Романа Віктюка. Перед тим ми прощалися із Мирославом Скориком, видатним українським композитором, героєм України. Але історія поховань цього кладовища дуже і дуже велика, адже воно засновано у 1786 році. І там поховані видатні діячі культури, політики, громадські діячі, вчені, які є і поляками, і німцями, і австрійцями, і, звичайно ж, українцями. Тому ми вважаємо, що це спільне надбання культур народів, які оточують Україну, зокрема зі сторони Європи, і ми маємо дбати, аби ця спільна культурна спадщина була збережена. Принаймні цим переймається Польський фонд культурної спадщини у співпраці з управлінням охорони історичного середовища Львівської міської ради та дирекцією Личаківського кладовища. І вони працюють над оприлюдненням бази даних в інтернеті в рамках польсько-українського проєкту «Спільна спадщина». Вже представлено сайт, на якому є доволі багато проінвентаризованих об'єктів Личаківського кладовища, відреставрованих, відремонтованих і таких, які справді є гідно представлених у всьому світові. І зараз з нами на зв'язку Варшава. Скайпом до нас приєдналися Міхал Ляшчковський, президент Польського фонду культурної спадщини. Вітам пана. Добрий день.
Добрий день.
Рада вітати вас. І з ним наш колега, журналіст, культуролог, перекладач Женя Клімакін. Вітаю, Женю.
Доброго дня, пані Галино.
Рада чути вас обох, і я дуже ще тішуся, що наші глядачі можуть бачити ваше зображення і наше спілкування на нашому каналі в YouTube.
Отже, як то кажуть, ми знаємо, що Личаків – це таке місце, куди йдуть всі туристи, куди з пієтетом йдуть львів'яни, куди приїжджають польські туристи, особливо останнім часом. І ми знаємо, що Личаків – це музей просто неба, фактично. Коли була ця ініціатива започаткована і як вона була сприйнята спочатку в Україні? Прошу, пан Міхал.
Prace konserwatorskie, które są prowadzone ze środków polskich na cmentarzu Łyczakowskim, trwają od 2008 roku. To są wspólne polsko-ukraińskie prace. Polacy i Ukraińcy wspólnie te prace wykonują, pracują w polsko-ukraińskich zespołach konserwatorskich.
І перш за все, реставраційні роботи, вони почалися вже в 2008 році. Вони відбуваються за рахунок коштів з польського бюджету, але що важливо, ось власне реставрація пам'ятників, могил на Личаківському цвинтарі – це результат такої ось спільної польсько-української праці реставраторів.
Угу.
A sam cmentarz jest chyba jednym z najpiękniejszych, na pewno jednym z największych i najpiękniejszych cmentarzy europejskich. I właśnie w tym cmentarzu, na tym cmentarzu najpiękniej widać, najpełniej widać, jak wielokulturowa była mozaika etniczna dawnego Lwowa.
І, на мою думку, Личаківський цвинтар – це взагалі одне з найкрасивіших місць, найкрасивіших цвинтарів. І що важливо, власне, Личаківський цвинтар показує, наскільки мультикультурною є історія Львова, наскільки вона є мультикультурною.
Угу.
I dlatego przy wyborze obiektów do prac konserwatorskich także staramy się wybierać takie obiekty, które pokazują ten wielokulturowy Lwów. Restaurujemy nagrobki ukraińskie, austriackie, ormiańskie, no także oczywiście polskie, ale przede wszystkim wybieramy te dzieła sztuki, które świadczą o tym pięknie cmentarza, te najważniejsze rzeźby najważniejszych autorów tej części Europy XIX i XX wieku.
Угу. Дякую.
І саме тому ми ось підходимо таким чином до цієї мультикультурності і вважаємо за доцільне показувати і реставрувати не лише польські могили, не лише польські пам'ятники і нагробки, але реставрувати і українські, і австрійські, і вірменські, і польські, в тому числі, поховання, щоб підкреслити, як вже було сказано, ось цю мультикультурність Львова.
Tak więc
Пан Міхал, а я читала ваше інтерв'ю, де для мене несподіванкою було те, що деякі елементи певних скульптур чи надгробків знаходяться навіть за межами України. Це означає, що знищення Личакова є значним.
Na cmentarzu Łyczakowskim przed wojną było 20 tysięcy, około 20 tysięcy nagrobków, pomników nagrobnych. Teraz jest ich prawdopodobnie około 14-15 tysięcy.
Угу.
I no, cmentarz w czasach sowieckich był niszczony, był świadomie niszczony. Można znaleźć w internecie zdjęcia, gdzie radzieccy żołnierze urządzają sobie skoki po nagrobkach. Natomiast teraz dzięki temu, że dysponujemy częściowo materiałami fotograficznymi, archiwalnymi, możemy rekonstruować to, co zostało zniszczone. Podczas prac konserwatorskich przywracamy utrącone dłonie, twarze, jeśli dysponujemy twarze aniołów czy rzeźb, jeżeli dysponujemy materiałem. Natomiast w tym wywiadzie, o którym pani wspomina, mówiłem o metalowym nagrobku Adama Mucko. To był taki student, który w czasie polsko-ukraińskich walk na uniwersytecie po prostu zginął, zabity przez polskich studentów. Na jego grobie jest piękna metalowa rzeźba, która została skradziona w latach 80. i gdzieś pod koniec lat 90. odnalazła się na Łotwie. Ktoś po prostu ukradł, sprzedał, a teraz kilka...
Угу. Женю, вам слово, перекладіть.
Так. Багато Міхал сказав, <laughs> спробую все передати, все перекласти. Справа в тім, що до початку війни Другої світової на Личаковському цвинтарі було десь близько 20 тисяч нагробків. Що відбулося після війни, що ми маємо зараз? Зараз десь 14-15 тисяч.
Угу.
А совєтські часи зробили свою справу, ми бачимо зараз, це не просто якісь там пусті порожні історії, але ми бачимо і документальні підтвердження, і фотографії, де совєтські солдати скачуть по тих пам'ятниках. І таким чином сталося, що і знищили вандали, і щось розтягли до різних країн. І саме тому ми, використовуючи ось ті документи існуючі, фотографії, архівні матеріали, ми відтворюємо, десь руки немає, десь голови немає. Те, про що ви говорили, Галино, це історія, власне, студента Адама Муцко, частину його нагробка, його скульптури на його могилі знайшли чомусь в Литві. І ось ми це повертаємо, ми це відтворюємо, ми це реставруємо, щоб це збереглося.
Пане Міхал, ви кажете весь час ми, ми, ми.
Znaczy tego
Яка доля внеску польської сторони і української в це дослідження? Адже ми знаємо, що здебільшого тут використовуються польські гроші.
Może...
Czy mówisz cały czas my, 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 my? Chciałaby Pani zapytać, jakie są odsetki, proporcje tego? Czy Ukraina w sposób finansowy uczestniczy w tym wszystko?
Aha, okej, dobrze.
Jak to wygląda?
Ten projekt jest finansowany w 100% przez stronę polską. Nasza fundacja, Fundacja Dziedzictwa Kulturowego, co roku aplikuje o dotacje do Ministerstwa Kultury, do Senatu, do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, do innych instytucji. Zbieramy również środki prywatne i z tych środków realizowane są prace na cmentarzu Łyczakowskim. Natomiast no, cmentarz Łyczakowski znajduje się na terytorium Ukrainy, będzie znajdował się zawsze na terytorium Ukrainy i W związku z tym strona ukraińska zapewnia nam również współpracę w zakresie merytorycznym. W tym projekcie uczestniczą specjaliści z Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie, uczestniczą różni historycy sztuki, zarówno polscy, jak i ukraińscy.
Угу.
No i bez tego wspólnego ustalania, jak i w jakim kierunku ma iść konserwacja, no nie wyobrażamy sobie współpracy. Na razie finansuje to strona polska, no ale wszyscy wiemy, że Ukraina jest w stanie wojny i jest to zrozumiałe, że tak na razie musi być.
Дякую за розуміння. Женю, прошу.
На цьому етапі 100% коштів на реставрацію витрат покриває польська сторона, Польща, і оскільки фонд культурної спадщини є, ну, не державним все ж таки, а приватним, він звертається до Сенату Польщі, до Міністерства культури Польщі, до Міністерства закордонних справ Польщі, отримує гранти на те, щоб ремонтувати, реставрувати ось ці пам'ятники. Але все ж таки Личаківський цвинтар знаходиться і знаходився, і буде знаходитися на території міста Лева, і це є і буде Україною надалі. Тому ми з одного боку розуміємо ситуацію, яка зараз склалася, що Україна веде війну з Російською Федерацією, тому чекати тут, що якісь кошти надійдуть відразу важко. А з іншого боку, ми, звісно, користаємося ось цього надбання такого наукового українського боку.
Угу.
Це підтримка з Львівської академії, науковців, які показують, можна так сказати, керунок, в якому ми маємо рухатися далі щодо реставрації Личаківського цвинтаря.
Женю, я знову бачу нашу картинку з Варшави і бачу, що у вас півплеча немає. Чуть-чуть розвернути камеру. О, або ближче до пана Міхала. От зараз ідеально, дуже дякую. Знаєте, про що я хотіла говорити? Що не завжди такі ініціативи на початку, принаймні, сприймалися добре в українському суспільстві. Я читала в інтерв'ю пана Міхала, що деякі львів'яни вважали, що оце перспектива на це може бути, знову ж таки, зазіхання на Львів зі сторони Польщі. Так само, як, скажімо, в Олиці на Волині, де також Польща допомагає коштами реставрувати маєток Радзивілів, і також люди не завжди сприймали це як допомогу, а радше як роботу на перспективу по тому, щоб повернути собі. Як це знаходиться спільна мова і як це досягається розуміння заради майбутнього і спільної спадщини, в який спосіб, не в політичний, не в якийсь газетярський чи телевізійний, а саме як людські стосунки?
Zrozumiałem.
Так?
Najważniejsze jest to, żeby się spotykać i rozmawiać, bo rzeczywiście pierwszy raz przyjechaliśmy do Ołyki, ktoś nam przebił opony w samochodzie, a potem przy drugim razie w takiej restauracji malutkiej ktoś zadał nam pytanie, czy chcemy ten kościół zabrać do Polski.
Угу.
Tam restaurujemy olbrzymi XVII-wieczny Kościół w Ołyce.
Ну, власне.
Ну, на жаль, з самого початку не було легко, але найважливіше це все ж таки зустрічатися, говорити, спілкуватися з людьми. Зізнаюся вам чесно, що коли ми вперше приїхали, були в Олиці, ну то нам, наприклад, колеса пробили в автівці місцеві жителі якісь. А коли ми зайшли в якийсь ресторанчик невеликий, то прямо в нас люди питали, чи не хотіли б ми собі забрати ось цей храм на територію Польщі.
Ale tak naprawdę no nie ma co się dziwić, bo pytanie, dlaczego jacyś Polacy przyjeżdżają do małej miejscowości na Wołyniu i chcą coś robić. To naturalne.
Мене це не дивує, адже в людей абсолютно з'являється природній спосіб запитання, коли вони знаходяться в маленькій місцевості. Тут раптом з'являються якісь поляки, щось хочуть реставрувати, в них виникають ось ці запитання.
Tak samo było w Polsce na Mazurach na początku lat 90., jak zaczęli przyjeżdżać tam Niemcy.
В нас в Польщі була подібна ситуація в регіоні Мазури, коли почали приїздити на Мазури німці, то теж були ось такі побоювання, що німці захочуть повернути собі якісь місцевості, якісь свої маєтки, якими вони колись володіли.
Ale tak naprawdę dzisiaj w Ołyce, mam takie wrażenie, mieszkańcy tego miasteczka są przekonani, że to nie jest polski kościół czy katolicki kościół, tylko to jest ich kościół, to jest ich lokalna tradycja, ich lokalna historia. I w momencie, kiedy zaczęliśmy tę pracę, one trwają już 7 lat, niektórzy mieszkańcy zaczęli przynosić do kościoła fragmenty rzeźb, które kiedyś zostały z tego kościoła zabrane, oddając je, tłumacząc, że ważne jest to, żeby one wróciły i dalej cieszyły oko po restauracji.
А що є дуже вкрай важливим, що після всіх цих розмов, співпраці, а ми вже протягом 7 років там працюємо в Олиці, який процес відбувається і які мої спостереження, що місцеві жителі, вони не сприймають вже це як якийсь польський храм, якийсь польський костел, а сприймають як своє місцеве, регіональне. І що відбувається зараз? Приходять місцеві жителі і приносять якісь фрагменти скульптур, яких не було, для того, щоб, реставруючи, відтворюючи, ми могли відтворити це дійсно належним чином, і щоб це залишилося і тішило око тих людей, які будуть туди приходити щоденно, а також туристів, які приїздитимуть туди.
Ну, бачите, ми побіжно ще й про Олику розповіли, і це теж дуже і дуже велика справа, тому що, як на мене, будь-які зусилля творити спільну культурну спадщину, вони в 100 крат, в 1000 крат важливіші, аніж шукати різниці чи якихось речей, які би в нас роз'єднували. І тому я хочу наголосити, що ця ініціатива прекрасна і що насправді занедбаних об'єктів ще дуже багато є. Ну, я думаю, що як і на території Польщі, так і на території України. Тому ми разом маємо це відновлювати і створювати спільну культурну спадщину. Де на сьогодні, в якому ресурсі в інтернеті є те, про що ми говоримо, уже відреставроване, проінвентаризоване і готове до огляду?
Stworzyliśmy stronę internetową, która jest dostępna pod dwoma adresami: cmentarzłyczakowski.pl oraz lyczakiwcemetery.com. Tam można w dwóch wersjach językowych, po polsku i po ukraińsku, zapoznać się z wynikami prac konserwatorskich, ale także z wynikami inwentaryzacji. Ponad 8 tysięcy nagrobków zostało obfotografowanych, zmierzonych i zrobiono im profesjonalne karty inwentaryzacyjne. To wszystko jest dostępne na tej stronie.
Ми створили два сайти, дві сторінки в інтернеті. Перша називається cmentarzlyczakowski.pl, а друга адреса називається
PL. Lyczakiwcemetery.com.
com.
Угу.
Причому, що важливо, вони двомовні, ці сайти. Ми спеціально створили і польською, і українською мовами, щоб можна було з цього користатися. Там кожен, хто бажає, може зайти, зробити, ось можна навіть так сказати, таку онлайн-прогулянку по Личаківському цвинтарю і побачити, як це виглядає зараз. 8 тисяч об'єктів, 8 тисяч могил там знаходиться. Це і результат реставраційних праць, а також можна і там додам інформацію, наприклад, про скульпторів, які робили.
I o tym chciałbym też powiedzieć, że takim pomysłem na stworzenie tej strony był moment, w którym obejrzałem hasło na ukraińskiej Wikipedii poświęcone cmentarzowi Łyczakowskiemu.
Так.
Ono wygląda zupełnie inaczej niż hasło na polskiej Wikipedii poświęcone temu cmentarzowi.
Чому ми вирішили це створити? Почалося все з того, що я зайшов на українську сторінку у Вікіпедії Личаківського цвинтаря і побачив, що вона дуже сильно відрізняється від польської сторінки цього кладовища у Вікіпедії.
Угу.
Tak, zupełnie inne postaci są ważne dla Ukraińców, zupełnie inne postaci są ważne dla Polaków, zupełnie innych rzeźbiarzy podaje się jako przykłady tych najważniejszych realizacji na cmentarzu.
Я звернув увагу на те, що на українській сторінці українці представляють і перш за все говорять про українських героїв, які там знаходяться, про українських скульпторів, які створювали ці нагробки чи скульптури. На польській сторінці, звісно, поляки звертають увагу на те, хто з поляків там похований, хто з поляків там лежить, який польський скульптор створював могили.
I dlatego na tej stronie, która, jak powiedziałem, jest dwujęzyczna, jest po ukraińsku i po polsku, zamieściliśmy również historię najwybitniejszych rzeźbiarzy, którzy tworzyli swoje dzieła sztuki właśnie na cmentarzu.
Угу.
I to są zarówno Austriacy, jak i Polacy, jak i Ukraińcy. I mamy nadzieję, że dzięki temu uda się Polakom przedstawić historię rzeźby ukraińskiej znajdującej się na cmentarzu i odwrotnie, Ukraińcy zainteresują się tymi polskimi twórcami, którzy pozostawili tam swoje dzieła sztuki.
Прошу, Женю, у нас 1,5 хвилини.
І саме тому ми створили сайт, де є інформація і про польських скульпторів, і про українських скульпторів, зі сподіванням на те, що ось українці зможуть більше інформації отримати про Личаківський цвинтар, і також поляки зможуть отримати більше важливої інформації.
Ale najważniejsze Rozmawiać, rozmawiamy, spotykajmy się jak najczęściej.
Ну і
Dzięki temu lepiej się poznamy i lepiej zrozumiemy.
Найважливіше – це зустрічатися, спілкуватися, і тоді ми зрозуміємо одне одного.
Для мене є дуже важливим розповісти в Україні про цю працю, про цю спільну ініціативу і загалом розуміти, що цивілізаційність будь-якої нації досягається у її історичній пам'яті. І щоб ця пам'ять не затухала, ми мусимо робити отакі важливі речі, відновлювати щось загублене, показувати те, що нас об'єднує, і, можливо, десь обговорювати чи залишати позаду те, що нас колись роз'єднувало. Я вам дуже дякую за цю програму. Życzę пану Міхалу дуже здоров'я і дальших сукцесів. <laughs> Dziękuję.
Dużo zdrowia, do zobaczenia po pandemii.
Значить, це з нами в ефірі був із Варшави скайпом пан Міхал Ляшчковський, президент Польського фонду культурної спадщини, і допомагав нам порозумітися з нашими слухачами і перекласти їм на його розповідь Женя Клімакін, мій колега, журналіст, культуролог і перекладач. Дякую ще раз Варшаві і сподіваюся на подальші контакти для висвітлення таких чудових культурологічних ініціатив. Тим часом завершується наша студія у цій частині програми «Сьогодні вдень». Зараз ми знову ж таки зробимо невеличку рекламну паузу, після чого матимемо в студії гостя із Національного художнього музею. Там сьогодні відкривають онлайн-виставку історії великого українського герба. І я сподіваюся, що ця тема також зацікавить наших глядачів.
Реклама.